Доброго ранку. Ми з Хмельниччини, Україна, Світлана і канал «Вікнами в сад». На кінець-то я вже щось завершила, але все-таки не до кінця свої доріжки. Ось від основної до альтанки. І тут вже більш-менш завершено ось таким чином. <laughs> Цікаво вона вийшла, бачите чому? Тому що я робила тут таку, ну, обмежувач такий пластмасовий, вкладала, бачите, біля рокаріїв. І я не хотіла, щоб він був рівний. Ну, таке щось, знаєте, такою хвилькою. А тепер, коли доріжку почала робити, бачите, яка доріжка вийшла, такими животиками. Ну, скажімо, вона ж не тільки естетичну таку функцію несе, але ще й для того, щоб було зручно ходити, але в першу чергу не потрібно, щоб було косити, бо коли коситься тут, все оте на мої оці рокарії потрапляє, і потім вибираю з камінчиків. Ну, <clears throat> ось таким чином там теж закопала я таку стрічку. Потім ще підсипеться трошки піску, як дощі підуть, втрамбуються. Ну, називається знову економно. <laughs> Та й все. А тут поки ще навіть не вкопала стрічки. Ну, колись придбаю стрічку, то потім то не проблема. Чуть-чуть воно відсунеться гравій <clears throat> і вкопається. Ось там ще придумала таким чином, думаю, там були камінчики викладені, клумбочки такі. Але ті камінчики невеличкі, хочеться, щоб цей такий бордюр кам'яний був трішки вищий. Тому, думаю, зробити розчин і так ці маленькі камінчики між собою щепити, щоб вони трималися, не падали. Але хочу про те сказати, от подивіться, робота чекає вже з самого ранку. Абрикосів нападало, падають, розбиваються. Ось, потрібно позбирати, що добре, що ні. Ось така вона трішки, бачите, і прихворіла, хоч і обробляли її, але вона вже занадто стара. Ось чому не потрібно все-таки, якщо у вас тільки формується сад, формувати декоративний сад разом з плодовими. Мінусів багато. Перший мінус те, що ось потрібно весь час тут серед квітів, серед висипки ось цієї вибирати. А по-друге, ви знаєте, воно навіть і <clears throat> невірно, тому що плодові дерева обробляються по-іншому, а декоративні ми зовсім за іншою системою обробляємо. І, скажімо, те, що, наприклад, ми споживаємо, воно більш таке екологічне обробки, а те, що ми, наприклад, боремося з різними тут хворобами і різними шкідниками зовсім. Тому я, наприклад, би не поєднувала. Хай було б це все окремо, декоративні дерева в декоративному саду і плодові у плодовому. Але так як у нас вибору не було, а щоб, знаєте, все забрати, по-перше, хочеться, щоб була десь тінь. Бачите, яка спека, як рослинки страждають. Тому сьогодні першим ділом розпочну з оцього прибирання. Щось так гарно набрумосилося. Можливо, якийсь дощик піде. Але одне вже тішить, що спала трішки жара. На який період Бог один знає, а ми тішимося. Ось яка гарна лілія. Ці лілії дерева, вони мені настільки подобаються. І їх термін квітування, бачите, такі пізні, коли давно вже відквітували всі інші, і східні, і азіатські лілії, а вони лише квітують. Але сьогодні ще будемо говорити про те, які нас роботи чекають в садку, коли була ось така аномальна спека, коли багато рослин дуже <clears throat> пошкодилося. Ось навіть дивлюся клен. Бачите, варієгатний ясенолистий, погоріли. Та листки взагалі оці варієгатні, вони дуже сприятливі, як і жовті, так і варієгатні. Потрібно саджати, бачите, я вам розповідала, з срібним листям і з темним листям, ось цим бордовим, воно теж гарно витримує. Ось яка вже гарна малинка. Дивіться, яка вона велика. Ці ремонтантні сорти, вони не настільки смачні, скажімо, але вони, бачите, які гарні на вигляд. <laughs> Малиною пахне та й все. Отож, першим ділом, поки що зараз позбираю, а потім покажу вам ще, що буду робити з рослинками сьогодні обов'язково. Ось як в рокарії постраждали. Такі печені, бідні, це моя вина. Дасть Бог, прийде осінь, я зразу все виправлю. Не слухайте нікого, і ніякі гейхери, і ніякі хости в жодному регіоні у нас в Україні, можливо, північ, трішки ще погоджуся. Вони ось так виживати не можуть. Знаєте, я дивлюсь завжди Нижня Саксонія, там сад.
І дивлюся, як то людям <laughs> з погодою везе. Ну, не з погодою, а з кліматичними їхніми такими умовами. Те, що у них там плюс 26 – це максимум, і мінус 10 – це максимум. Ну, нам так не повезло, скажімо. Ось, наприклад, таке листя зараз буду, яке вже зовсім, бачите, спечене. Я його приберу. Для того, щоб рослинка вже не витрачала свої сили на їх ріст, а швидше всього вже підуть тут молоді. Але якщо у вас кущ пригорів дуже сильно, то ви все одно весь кущ не обрізайте, лише дуже пошкоджені листки, тому що він все одно має якось рости. Це вже на осінь таке можна зробити. А зараз поки що ось так. Обріжу я ці листки, бачите, ось такі. О. І підстрижу трішки ножничками свою траву. І не дочікуюсь дощику, я її зараз буду поливати, тому що тут цей газон влітку посіяний, це така помилка, але вже не виправиш. Ось які красунчики. Вони тут <laughs> заховані, тут на цій терасці, і їм було тут добре. Але колір поміняли, я згідна з дівчатами. Вони були зовсім іншого кольору і трішки від сонця змінили. Ой. Ну, повз неї пройти я так просто не можу. <laughs> Це лілія мене вразила. Це лілійне дерево. Ось такі вони невеличкі самі. Але я нарахувала тут більше 60 на одному лише стеблі. А їх тут, ну, четверте стебло там невеличке. Масіку, сонечко ти моє там бідничке. Тоже замучилось таке. Тож, яка краса. Сад затих перед грозою. Ну, маю надію, що вона буде, ой, спокійною, ця гроза. Я тут вже постригла свій газончик, прочесала його і пролила трішки. Ну, буде дощ, не буде, бачу, йому вже важко, цьому газону моєму. Теж обрізала листочки, які зайві на гейхерах, не зайві, які спеклися. Почистила деякі седуми від квітів. Ось цю територію вже трішки, скажімо так, облагородила.
Ось георгіни там дуже бідні, хочуть і дощику, я прорихлила. Я часто рихлю, до речі, біля, ну, де немає відсипки, я там рихлю часто. Можливо, через те рослини трішки краще ростуть, бо кисень потрапляє до коріння. Ну, не знаю. Можливо. Ой, а тепер ще в мене цибулю я вибрала, <laughs> але перед дощем потрібно було, тому що вона вже така була спіла, потрібно вже було її забирати. Але така спека була, що це неможливо. Тому я вчора її ввечері вже вирвала, обрізала, але поки що залишила тут в альтанці. Як буде вільний час, то потрібно її винести на горище. Саме краще зберігається на горищі до морозів, звісно. Ось така зимова цибулька. Гарний урожай. Ну, немає що казати. Мені, наприклад, цього урожаю вистачить до наступного, якщо він збережеться. <laughs> А то ще пішла трішки на город, позбирала вже урожай теж інший. Ще декілька є огірочків. Мене Ніка любить найбільше огірки. Помідори я завжди збираю ось такі технічні їхні спілості. Потім я кладу їх в темне місце, і вони буквально за добу-дві вже доходять. Ось баклажанчики. Це яйце вже <laughs> теж одне забрала, що їм потрібно мати силу тим кущам нові зав'язувати і щоб вони доспівали. Ось такий урожай. А тепер, ой, на ту грядку, що я вибрала <clears throat> цибулю і часник, завжди вношу, ось навіть зараз перед дощом було б дуже добре, я вношу дерев'яний попіл. Часник взагалі дуже любить дерев'яний попіл. Тому ось там я якраз принесла декілька, не хочу вже підходити, ящичків. Загорнула, поприбирала, і зараз я його розкидаю. Буде дощ, то зразу піде в землю, не буде, то з часом. Це не страшно, він не зіпсується. Але сьогодні планую ввечері, дасть Бог, якщо не буде дощу і температура дозволятиме, тому що обробити рослинки потрібно обов'язково після такої спеки. Чим обробляю я? Я вам залишу на екрані препарати, якими я буду цей раз обробляти. Завжди я роблю бакову суміш. Не люблю ото бігати, знаєте, то від того треба обробити, то від хвороб, то від шкідників, то потрібно десь добриво внести. Тому я завжди роблю бакові суміші.
Я знаю, що багато з вас теж їх роблять. Єдине, потрібно знати, що бакові суміші готуються, ну, з певною послідовністю, тому що один препарат з іншим може взаємодіяти по-різному. Ну, я, щоб довго вам не розповідати, візьму так на екрані і поскладаю в такій послідовності, як я додаю. Там спочатку йде від хвороб, потім від шкідників додається, потім додається антистресові, обов'язково вношу препарати цей раз, тому що, бачите, який стрес перенесли рослинки. Антистресовий препарат, ну і в кінці додаються добрива із прилипачем. Тому, як ще розвожу, може, скажу декілька слів, може, хтось і не знає, в принципі. Ну, беру велику ємкість, мій пульверизатор, такий він в мене на літрів 15, але достатньо на 10 літрів, тому що всі ці препарати розраховані на 10 літрів розвести. Спочатку кожен з них, наприклад, беру баночку літрову стекляну, спочатку беру, розробляю в баночці препарат від фунгіцид, так, від хорус цей раз буду застосовувати. Розробила, вилила в цю бакову, в бак. Далі взяла препарат, наприклад, беру Енджіо від шкідників. Розробила в баночці знову на літру, вилила, легенько перемішала все. Далі беру препарат, ну, можна циркон, можна якийсь інший. Ізабіон також використовують від стресів таких, коли морози, коли спека. І так само розвожу в баночці, вже погримує, то я вже прислуховуюся. В баночку розвожу, третій цей препарат додаю, і в кінці вже йде, який ви хочете собі там прилипач, який у вас є. Ну, далі додаєте до 10 літрів води і розводите і оприскуєте. Те, що я не люблю робити, але його дуже необхідно. Тобто, якщо у вас зараз уже буде ввечері і температура, бачите, на наших сайтах показує 25-26, нам потрібно обробити, тому що наступна хвиля спеки, я вас хочу не налякати, але я впевнена, що вона буде. Читала Наталя Діденко, я так їй довіряю. Ну, як я її все-таки вважаю професійним таким синоптиком. Вона сказала, що цього року ще такі хвилі з такої спеки страшенної у нас будуть. Тому рослинкам потрібно допомогти пережити те, що вони тільки що пережили разом з нами. Ось буде керія, ви знаєте, квітувати другий раз. І бути готовими до наступної хвилі. А ось розквітає вже будлея. До речі, в Германії називають її літній бузок. <laughs> Цікаво, правда? Якщо вдивитися так, вона схожа суцвіттями на бузок. Ось такий огроменний. Ну, 3 метри точно.
<laughs> І те, що я розповідала, вимерз під нуль. Взагалі, повністю. Були такі величезні, мабуть, товщиною мою руку стебла. І я всі випилювала, вимерзли. Ось це все відійшло з коріння. Тому саджайте будлеї, не бійтеся. Вони довго квітують, гарно квітують. Ну, з серією Little я справи не мала, це звичайні, бачите, високорослі. Потім відквітне квіточка, знову обрізається, із пазу знову квітне. Тому, <laughs> отже, буду я, мабуть, втікати в будинок, тому що вже так гримить доволі. Всім гарного дня. Вітаю вас трішки з тим, що <laughs> спека спала, що ми можемо дихнути, потрібно і це обрізати, але почекаємо, буде дощ чи ні. Всім гарного дня, всім добра.